Ще одна болюча втрата для Білої Церкви. Знову льються сльози матері та рідних, знову місто у скорботі та прощається зі своїм захисником, героєм та справжнім воїном Максимом Фофановим, військовим 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Максим ніс службу помічником гранатометника та загинув на Донеччині під час артилерійського обстрілу з боку загарбників росіян. Вічна слава та пам'ять герою.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої батьківщини, Максима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Максим Фофанов – ще один герой Білої Церкви, який упокоїться на алеї героїв на кладовищі у Сухому Яру. Ми ж, білоцерківці, ніколи не пробачимо загарбникам, не пробачимо ані сліз матерів та дружин, ані того горя, яке принесла на нашу Україну московицька орда. За всіх загиблих воїнів помстяться Збройні сили, і кожен із козаків, що пішли на небо, буде вічно у нашій пам'яті.